Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно новина здивувала багатьох шанувальників. Чорноморець вирішив спробувати продати одного зі своїх гравців у «Динамо». Цікаво, що «Динамо» вже проявляло інтерес до гравця, але Чорноморець спочатку не хотів йти на переговори. Однак тепер вони передумали, і вартість тепер значно нижча, ніж була раніше. Я розповім вам усі подробиці, включно з тим, хто гравець, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. 21-річний український захисник одеського Чорноморця Володимир Салюк може покинути клуб. За інформацією джерела, одеський клуб хоче продати гравця в київське «Динамо». Якщо нещодавно Чорноморець хотів отримати за Салюка 1 мільйон євро, то зараз готовий розглядати трансфер із величезною знижкою понад 50%. Це пов'язано як з невпевненою грою Володимира в останні місяці, так і з великим опором цій ідеї всередині київського клубу. У поточному сезоні Салюк провів 24 матчі за Чорноморець і не відзначився результативними діями. Раніше одеський клуб оголосив, що Максим Брагару влітку перейде в «Динамо». Шановні вболівальники, що ви думаєте про те, що Володимир Салюк одягне футболку нашого «Динамо»? Як ви думаєте, це гарна ідея? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут, але будь-коли принесу нові оновлення, не пізніше.